У Жовтих Водах регулярно надходять повідомлення про фейкові мінування міських шкіл. Псевдомінери надсилають закодовані листи на електронну пошту. І якщо раніше так жартували раз на місяць, то зараз навчальні заклади мусять евакуюватись і перевіряти на вибухівку інколи по декілька разів на день. Через це освітній процес відбувається дистанційно.
В закладах освіти прецедентна теперішня наша обстановка іменно замінування, як усі знають і чують, да, то вони відбуваються фальш, це все. Але, на превеликий жаль, є такі випадки, вони майже кожної неділі трапляються. За, нажимаються тривожні кнопки на цих закладах відповідальними особами, директорами чи ті особи, які призначені відповідальними. І наш наряд першочергово приїздить на цей об'єкт, потім вже повідомляються інші наряди поліції. В разі, якщо ну, обстежується обов'язково цей заклад, в разі, якщо будуть встановлені якісь е, предмети, які схожі на вибухові, тоді будуть вже залучатися там взривотехніки, ну, вже інші структури.
Друге, є проблемою сповіщення, сповіщення нашої відділу освіти чи конкретно якихось шкіл про проведення так званого замінування. Ми розуміємо, що якщо йде замінування взагалі по всій області, от, але, ну, сповіщення, але ми повинні виконувати певний алгоритм дій, і ми будемо його виконувати стільки раз, скільки раз буде заявлено замінування. Працюють поліція, працює Де Ес Ен Ес, і тільки після відпрацювання ми можемо повертатися в ці приміщення і повертати туди дітей. Враховуючи кількість е, сповіщень про замінування, нами було прийнято рішення, воно устатковано, согласовано повністю з батьківськими комітетами. От, запропоновано батькам, запропоновано керівникам навчальних закладів. От, і прийнято рішення все ж таки більшості на дистанційну форму навчання, дистанційну, бо неможливо починати процес навчання, коли після сирени замінування, після замінування сирена, діти фактично не встигають, і викладачі мають дуже багато проблем по викладанню своїх предметів.
Від ложних замінувань потерпають і інші міста України. Відправники використовують сервіси, за допомогою яких створюють тимчасові електронні скриньки. Що це – злі жарти молоді чи російський слід, з'ясовують правоохоронці.
Анонімна електронна почта закодована, цим займаються правоохоронні органи. Я, я зміст зачитувати вам не буду, бо там є З некоректною лексикою, в тому числі. На жаль, хто це робить, рано чи пізно буде з'ясовано. Ну, так вести себе не можна, особливо військовий стан. Я думаю, що це не мешканці Жовтих Вод. Ну, я так думаю. От. Але ми прийняли таке рішення, воно устатковане з батьками, і на зараз у нас більшість дітей все ж таки на оф, онлайн навчанні.
А як давно почали надходити ці повідомлення?
Ну, вони надходили майже постійно на поки військовий стан, але це було раз на місяць, раз на два місяці. Зараз воно надходить, надходить, може надходити два, тричі на день може бути. Тому, тому прийнято рішення не підля, не наражати на небезпеку, а займатися на дому. Так буде простіше і так буде правильніше і безпечніше, що саме основне.